Пальмову олію замінили на кокосову олію, але я зараз в цьому відео вам поясню, чому, якщо ви бачите кокосова олія і е, цукерки, наприклад, лежать на полицях, е, це не, не, не та якісна олія, яку нам потрібно використовувати. Ось олія не рафінована, сиродавлена, запашна, ароматна, холодного віджиму кокосова. Вона не термостабільна. При температурі вище двадцяти двох градусів вона перетворюється в рідину. Тобто кондитерські вироби будуть розтікатися також. Для того, щоб її використовувати в кондитерських виробах, щоб вона не текла, її беруть, дезодорують, рафінують, виморожують, вибілюють, іноді гідронізують, по-різному буває. І якщо ви бачите в складі кокосову олію в якихось промислових цукерках, скоріш всього, це вже олія, яка пройшла певну модифікацію. Справжня кокосова олія, якщо вона додана в такі різні десерти, вони зберігаються тільки в холодильнику. Наприклад, Green Chef, да, який ми бачимо там на полицях супермаркетів. Це в мене Живодар, ось така олія, вона просто в мене стоїть, зараз тепло і є в ній осад такий, бо вона готується зі справжніх горіхів кокосових. Вона має прекрасний ніжний аромат кокосів, дуже смачна, дуже корисна. В невеликій кількості використовуємо її щодня, особливо при автоімунних, при хворобах кишківника. Додаю дітям обов'язково, вона антибактеріальний ефект має і так далі. Замовити можна у Живодар, можна не у Живодар. Я пішла до своїх дітей. Ну, діти, діти, дайте щось зняти.